Як захистити від блискавки приватний будинок? Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг», мене звати Олександр. Я не буду сьогодні вам розповідати, що наша компанія пропонує елементи блискавкозахисту та виконує монтаж блискавкозахисту під ключ. Але максимально просто розповім, що таке блискавкозахист і з яких елементів повинен складатись надійний блискавкозахист для вашого будинку. Готові отримати інформацію? Тоді поїхали. Блискавки мають величезну руйнівну силу, що являють велику проблему для людства ще з давніх часів. Це одне з найнебезпечніших явищ природи, яке несе в собі не тільки загрозу для здоров'я і життя людей, а також для їх майна. Коли на небі насуваються грозові хмари, його пронизують блискавки, потрібно не тільки насолоджуватись цим явищем, а ще й думати, як захиститись від потрапляння блискавки у людину або будинок. Давайте з вами подивимось на перший спосіб, який, можливо, теж може бути дієвим. Цей спосіб простий та не потребує будь-яких витрат. Отож, дивимось.
На Львівщині блискавка вбила пастуха.
На Одещині від спису перуна постраждали двоє жінок на березі річки. Одна померла.
У Краматорському парку у студентку влучила блискавка. Дівчина померла.
На Вінниччині від громовиці загинув чоловік, який порався на городі.
І таких випадків тільки за минулий тиждень близько десятка в Україні. Здебільшого від блискавки гинуть рибалки та пастухи.
Під дощем і волосся росте. А колись ходив в перукарню, казали, що я буду лисий ззаду, а я не лисий.
Пастух Петро ні дощу, ні громовиці не боїться. Чоловік регулярно пасе худобу і 82 роки стихія його оминала. Але елементарних правил безпеки таки дотримується.
Під деревами ставати, желіза нема такого себе, що таке всяке желізо. Таке що.
А телефони маєте? Вимикаєте?
О, треба молитися, <laughs> як ти його серцем зачитав. Три рази.
Звичайно, такий спосіб захисту від блискавки не завадить, але хороший господар обов'язково зацікавиться, як зробити блискавкозахист приватного будинку. Крім того, з чого повинен складатися блискавкозахист, я дам вам декілька порад по догляду за захистом від блискавки. Отож, блискавка – це реальна загроза життю людини та майна. Важливо знати природу виникнення блискавки, на цьому і базується система захисту. Блискавка не тільки зачаровує, але ще й дуже сильне і страшне явище. Це імпульс електричного струму, що виникає в результаті накопичення електричного заряду в грозових хмарах. Сила струму може сягати до 200 тисяч ампер. Правда, такі блискавки бувають дуже рідко. Частіше зустрічаються блискавки з силою струму до 100 тисяч ампер.
На земній кулі кожну секунду утворюється до 200 блискавок. І хоча ймовірність потрапляння блискавки саме у один будинок дуже маленька, краще застерегтися, ніж шкодувати потім. Проходячи крізь різні матеріали, електричний іскровий розряд призводить до утворення теплової енергії, яка є причиною виникнення пожеж і руйнувань. Особливу небезпеку становить це явище для дерев'яних будівель. У зв'язку з цим у власників будинків все менше виникає питання про необхідність захисту будинку від блискавки. Блискавкозахист захистить житло від пожежі, тим більше, що вартість блискавкозахисту займає невелику частку в кошторисі загального будівництва. Давайте розберемося, які існують види та принципи дії блискавкозахисту. Розрізняють два види систем блискавкозахисту будівель – пасивну і активну. Пасивний блискавкозахист – це традиційна система блискавкозахисту, яка складається з блискавкоприймача, струмовідводів і заземлення. Принцип дії її простий. Блискавкоприймач вловлює розряд, направляє його за допомогою струмовідводу до заземлювача, який гасить його в землі. Варто враховувати матеріал покрівлі та вид даху, щоб в залежності від цих особливостей правильно обрати тип захисту від блискавок і забезпечити її максимальну надійність. Принцип дії активного блискавкозахисту полягає в наступному. Блискавкоприймач іонізує повітря навколо себе, перехоплюючи розряд блискавки. Активний блискавкоприймач має радіус дії набагато більше, ніж пасивний – до 100 метрів. В такому випадку захистом забезпечується не тільки будинок, але й довколишні споруди. Але активний блискавкозахист коштує дорожче пасивного за рахунок блискавкоприймача. Будь-який блискавкозахист складається з трьох основних елементів – блискавкоприймача, струмовідводу та контуру заземлення. Давайте розглянемо кожен з цих елементів окремо. Блискавкоприймач – це провідник, який встановлюється на даху будинку для прийому розряду блискавки. Його важливо встановлювати на найвищому місці даху. У випадках, коли будинок дуже великий або має складну конструкцію даху, є сенс встановити декілька блискавкоприймачів. Блискавкоприймач може захищати різні елементи. Це може бути димова труба, коник даху або щогла телевізійної антени. Блискавкоприймачі виготовляють з металу, міді або, наприклад, оцинкованої сталі. Площа перетину окремого блискавкоприймача повинна бути не менше 100 мм квадратних. Якщо його форма кругла, діаметр 10 мм буде цілком достатнім. Також інколи використовують у якості блискавкоприймача металевий трос, натягнутий на двох дерев'яних опорах вище уздовж коника даху. Щоб конструкція була більш надійною, можна використовувати металеві опори, але їх в цьому випадку доведеться ізолювати від тросу за допомогою ізоляторів. Наступний спосіб – це блискавкозахисна сітка, закріплена на даху будинку, з'єднана з заземленими струмовідводами. Важливо знати, Блискавкоприймачі потрібно з'єднувати з усіма наявними на даху металевими конструкціями. Це вентканали, жолоби, драбини та інші. Деякі власники будинків та фахівці дешевих рішень розглядають в якості альтернативи влаштування блискавкозахисту на даху дерево, яке росте поруч з будинком, якщо, звичайно, воно вище будинку на 10-15 метрів. Ні в якому разі не робіть цього. При потраплянні блискавки у таке дерево спочатку згорить дерево, а потім будинок. Спочатку думайте, потім приймайте рішення. Наступний елемент – це струмовідвід. Це частина блискавковідводу, яка призначена для відводу заряду блискавки від блискавкоприймача до контуру заземлення. У якості струмовідводу зазвичай використовують дріт товщиною 8 мм, приєднаний до блискавкоприймача, який повинен витримати навантаження до 200 тисяч ампер. Слід зазначити, що з'єднання між цими двома складовими блискавкозахисту повинно бути дуже надійним, щоб виключити ослаблення кріплення або розрив між ними, наприклад, від падіння шару снігу або сильного вітру. Струмовідвід спускають з даху по стінах, закріплюючи його спеціальними кріпленнями, і направляють в землю до контуру заземлення. Якщо струмовідвідів декілька, їх прокладають по стінах на відстані не більше 15 метрів один від одного. Причому максимально видалено від вікон і дверей. Потрібно пам'ятати, що їх не можна різко згинати. Може зменшитись переріз, виникнути іскровий розряд і в результаті запалення. За правилами, струмовідвід повинен бути максимально коротким, але в той самий час прокладати його потрібно ближче до місць найбільшого ризику. Краях фронтонів, гострим виступам і вікнам. Заземлення блискавкозахисту. Пристрій, який забезпечує надійний контакт струмовідводу з землею. Це звичайний контур заземлення, як для побутових електричних приладів. Зазвичай це три заземлюючих електроду, пов'язаних між собою металевою штабою і забитих в землю. Правила влаштування електроустановок радять, щоб захисне заземлення будинку та заземлення блискавкозахисту має бути загальним. Але, як доводить практика, краще цього не робити. Чому? Тому що при прямому потраплянні блискавки з тисячами вольт у блискавкоприймач, який пов'язано з контуром заземлення захисним електричного щита, яка буде напруга в електричній мережі будинку, можливо тільки здогадатись. Улаштувати контур заземлення не так складно. Конструкція заземлювача досить проста. Для цього викопуємо траншею довжиною 6 метрів і глибиною 70 см. І забиваємо три металеві стрижні у трьох точках. За допомогою затискачів або зварювання з'єднуємо ці три заземлювача металевою штабою, бажано з захисним шаром цинку або міді.
До контуру заземлення приєднуємо струмовідвід, який спускається з даху. Для кріплення блискавкоприймачів та струмовідводу на даху та стінах використовуються різні металеві та пластикові затискачі. До речі, такі затискачі пластикові можна підібрати в колір даху, щоб не зіпсувати зовнішній вигляд покрівлі. Ще декілька порад по догляду за захистом від блискавки. Щорічно до початку грозового сезону весною необхідно піднятися на дах та оглянути всі частини блискавкозахисту і місця їх кріплення, з тим, щоб при необхідності провести затягування різьбових елементів. Для об'єктів комерційного призначення правила технічної експлуатації електроустановок вимагають перевірки опору контуру заземлення, значення якого має бути не більше ніж 30 Ом. Також один раз в 3 роки слід перевірити справність з'єднань, зачистити контакти, підтягнути ослаблі з'єднання або замінити їх. Раз в 10 років потрібно розкрити заземлюючий пристрій, перевірити надійне з'єднання, а також глибину корозії. Якщо у проржавілої деталі перетин зменшився більш ніж на третину, її потрібно замінити. Сьогодні я вам навів найпростішу, але перевірену часом систему блискавкозахисту для вашого приватного будинку. І хоча сьогодні блискавкозахист для приватних будинків не передбачається більшістю проєктів електропостачання, кожен власник приймає самостійне рішення про доцільність влаштування блискавкозахисту та яким чином цей захист буде виконано. Ну от і все, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наше відео серед своїх знайомих, друзів та в соціальних мережах. Вибір та рішення за вами. Виконати роботи самостійно, звернутися до професіоналів або скористатися порадами пана Миколи, як на початку відео. Давайте ще раз згадаємо цей спосіб. Па-па!
Деревами ставати, желіза нема такого себе, що таке всяке желізо. Таке що.
А телефони маєте? Вимикаєте?
О. Треба молитися, <laughs> як ти це зачитав. Три рази. Так.